Не було б нашого крику душі, зовсім по-інакшому би було. Понімаєте, це крик нашої душі.
Значить, шановні учасники зборів,
А ви б навіть і не знали, що ми йдемо за поріг.
куди?
За ворота.
Значить, ситуація та, яка сьогодні склалася навколо заводу, який має для області велике стратегічне значення, який, ну, от що це за манера поведінки ваша?
Дуже раді. Хлопа.
Це знов емоції.
Я перепрошую, ви сказали стратегічний, ми похлопаємо вам, що це стратегічний об'єкт.
Якщо ви говорили,
Понімаєте?
завод, який має історію 65-го року, це та інформація, яка є підготовлена, який, оте, що звучало, я буду паралельно давати відповідь, енну кількість років назад був проданий правомірно, неправомірно, але по сьогоднішній день ніяких судових рішень по цьому питанню, на превеликий жаль, немає.
Це знаю.
В даній ситуації тільки може оприділити суд, чи він був правомірно, чи неправомірно прийняте відповідно рішення. Сьогоднішня ситуація і те, що хтось пробує, вибачте, всі горіхи і вину звалити на владу, на превеликий жаль, питання і те, що ви задаєте і хочете почути чітку відповідь, хто є власником, то я вам даю відповідь. Власником сьогодні, враховуючи енну кількість нулів, які сьогодні є в банківській заставі, є банк, які зробила дії влада. З п'ятниці, це до того, як був виданий <clears throat> перший наказ, пішли перемовини голови обласної державної адміністрації, мене як заступника, щось знає якусь частину Олена Васильівна, яка, повірте, переживає надзвичайно за цю ситуацію. І на якомусь етапі нам <clears throat> сьогодні вдалося домовитися, щоб призупинити ці дії. Є звернення вашого трудового колективу, я думаю, ви його всі підписували, чи більшість. І на основі даного звернення створена робоча група від 11 числа. Якщо потрібно, я зачитаю. <clears throat> Вона Затверджена. Склад робочої групи: Галишук Володимир Іванович, заступник голови, голова робочої групи, Калінченко Володимир Ілліч, заступник директора департаменту, заступник голови робочої групи, Романенко Олена Васильівна, значить, заступник голови робочої групи, Лундишева Тетяна Олександрівна, директор Хмельницької філії ВАТ «Укрексімбанк», Кузьмін Валерій Олегович, керівник Західного регіону групи компанії «Керн», Прусецький Андрій Вікторович, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі обласної державної адміністрації, Черешня Сергій Сергійович, виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості, Дунець Іван Іванович, голова об'єднання організації роботодавців Хмельницької області, Климко Олександр Іванович, директор регіонального відділення Аграрного фонду Хмельницької області, Савицька Надія Миколаївна, уповноважений представник від трудового колективу, так як ви підписали, Сінгаєвський Ігор Петрович, голова Державної податкової служби в Хмельницькій області, Заявнюк Ольга Сергіївна, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області, Тюник Микола Михайлович, заступник начальника управління у Хмельницькій області, і Голуб Юрій Володимирович, прокурор Хмельницької області. <clears throat> Дана робоча група створена, яка спільно з вашими представниками буде контролювати ситуацію по роботі даного підприємства. Я передаю слова голови обласної державної адміністрації, що і Василь Степанович просив передати, що ніяких дій без узгодження з обласною владою в особі обласної державної адміністрації ні банк, ні компанія «Керн» не будуть проводитися. Значить, це ми виступаємо гарантами даної ситуації. Хочете вірте, хочете не вірте, але це є ті дії, є доручення Кабінету міністрів Миколи Яновича Азарова про контроль на даній ситуації. Але те, що я говорив спочатку, що ситуація є надзвичайно непроста. І якщо хтось не знає, то я вам нагадаю, дане підприємство, щоб уйти від контролю влади, зареєстровано в місті Києві, в Печерському районі, Знали ви про це? Ну, хтось знав, хтось не знав, значить, але такі дії були зроблені. За останніх 5-6 років є інженерно-технічні працівники, є працівники бухгалтерії, значить, які, на превеликий жаль, не приймали ніяких мір по питаннях реконструкції заводу. Все витягувалося до останньої нитки в плані тому, значить, і те обладнання, яке сьогодні є, дійсно треба шукати шляхи, як сьогодні провести якусь певну реконструкцію, але щоб <clears throat> проводити реконструкцію, треба що домовитися з банком, щоб зняти завод з-під застави. Оце та сьогодні основна проблема, яка є, і цю проблему не вирішує ні один Майдан, цю проблему не вирішує, а це вирішує цю проблему діалог, той, який буде проводити робоча група, той діалог, який буде проводити голова обласної державної адміністрації з керівництвом Укрексімбанку в місті Києві, представників Керну центрального офісу. І тоді, я думаю, що всі зусилля, які будуть зроблені, значить, оздоровлять ту ситуацію. І є вся надія на те, що особисто в мене, і я більше впевнений, що завод буде працювати, ви будете мати робочі місця, і дійсно те, що ви хочете, і той біль душі, дійсно це ту зарплату. Моє бачення станом на сьогодні. Дійсно встановити свій ревізійний контроль над тими надходження, що до вас поступає, яке сьогодні йде використання, значить, щоб не було тих виплат, які проводилися і тортами, і хлібом, і вони потім неслися на ті самі ж ваші затрати. Я не хочу розкривати всі секрети, але йдучи до вас на зустріч, вже починаючи з того самого 5 числа, я з багатьма і тими працівниками, які працюють у вас, і ті, які мали інформацію, поспілкувався. Так що, якщо всі ці дії будуть зроблені, виважені, правомірні в першу чергу, правомірні, і без всякої політичної спекуляції, значить, обласна влада в особі голови обласної державної адміністрації буде все робити для того, щоб розв'язати цю проблему. Перше питання, це ми зробили, це зняли ту проблематику. Сьогодні звучало питання, а хто дозволив, а кого він, вибачте, питав, той власник, якого вже нема, це приватна власність.
Ніхто не мав права вмішуватися. І куди він брав ці кредити, є сьогодні члени робочої групи і обласна прокуратура.